Значну частину нашого життя займають гроші. Здавалось би, без них нікуди. Там заробив, там витратив, отже знову треба заробляти. А іноді зуміти відстояти свої ж фінанси. Як впоратися з грошима та навколо фінансовими питаннями, розкаже сьогодні програма «Наша кишеня». І я її ведуча Ірина Нечипорук. Вітаю вас! Проблеми з банками зачепили рівнян заживе. Справа не лише у депозитних рахунках, які чимало жителів області не можуть повернути. Соціальні виплати та пенсії теж застрягли у проблемних банках. Для багатьох це єдине джерело доходу, тож як жити без нього? Та й де шукати той фонд гарантування вкладу, який, запевняли у банку, підстрахує у випадку фінансової нестабільності? Відповіді на ці запитання вже шукала наша кишеня. Сотні рівненських молодих мам нещодавно чи не щодня штурмували фінансові установи, бо ж дитячі гроші, які порядно переводили з бюджету на картки, проблемні банки не виплачували. Правозахисники наголошують, аби їх повернути, діяти доведеться на тих же умовах, що й власникам депозитів.
Стосовно тих коштів, які застрягли в проблемних банках, то якихось виключень для окремих категорій їх немає. Вони все одно будуть і виплати по депозитах, які строк дії яких закінчився, або якщо особа звернулася з письмовою заявою про видачу коштів, і на рівні із соціальними виплатами вони всі будуть підпадати під дію закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб, і кошти будуть виплачуватися і в порядку, який буде визначатися тимчасовою адміністрацією. Тобто, якщо є фінансова можливість, то через банк-агент будуть виплачуватися. Якщо такої фінансової можливості немає і банк буде визнаватися неплатоспроможним, буде проводитися процедура ліквідації, тоді через фонд гарантування вкладів вже будуть здійснюватися ті виплати.
Та треба бути готовим, що насправді такі виплати розпочнуться упродовж півроку після введення тимчасової адміністрації. Тож у першу чергу рекомендують відкрити рахунок у іншому банку, аби подальші виплати не блокувалися. А ще Юлія Щербяк радить не сподіватися на чудо, а брати ситуацію в свої руки.
Якщо свої Кошти особа довірила якомусь банку, то особа несе певні ризики, вона повинна це усвідомлювати. І ситуація підпадання банку до категорії неплатоспроможних, вона повинна активізувати людину. Тобто це не буде така ситуація, коли комусь будуть телефонувати, чи то з фонду, чи то з банку, і казати, турбуватися про людину і казати, що, будь ласка, прийдіть туди-то, швидше прийдіть, тому що не всі вкладники отримують кошти. Такої ситуації не буде.
Своєрідним гарантом безпеки ваших грошей фінустанови називають фонд гарантування вкладів. Та що це таке насправді, цікавиться мало хто, почувши заспокійливу назву.
Фонд гарантування вкладів – це недержавний фонд, який існує на підставі закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб, і він є гарантом виплати коштів фізичних осіб, які мають рахунки в неплатоспроможних банках. Значить, вся інформація про ті можливості, які надає фонд, знаходяться на сайті Фонду гарантування вкладів. Вся інформація про віднесення банку до категорії неплатоспроможних, про місце і порядок повернення вкладів, чи це є на етапі тимчасової адміністрації, чи на етапі ліквідації банків, ця інформація знаходиться на сайті Фонду гарантування вкладів, на сайті банку, який є неплатоспроможним, або в головному офісі такого банку. Тобто особу ніхто розшукувати не буде. Особа це має насторожити людину, людина має включитися, цікавитися, просити тих, хто користується інтернетом, знаходити цю інформацію і думати, як захистити свої права.
А ще адвокат запевняє, проблеми банку – це не привід сподіватися, що всі кредити розтануть як дим. Виконувати свої зобов'язання позичальника все одно доведеться.
Введення тимчасової адміністрації не позбавляє обов'язку фізичної особи виконання умов договору кредиту. Тобто особа, боржник банку, зобов'язана виконувати умови кредитного договору. Якщо вони не будуть виконуватися, тоді для банку буде підстава звертатися до суду і стягувати ці кошти відповідно в судовому порядку або вже за рахунок заставного майна чи того забезпечення, яке передбачено кредитним договором.
Наприкінці минулого року депутати Верховної Ради внесли чимало змін у закони, зокрема ті, які передбачають надання різноманітних пільг та компенсацій. Торкнулися вони і пільг на комунальні послуги. Хто й надалі зможе ними користуватися, а кого таких поблажок держава позбавила? Дивіться далі.
Понад 400 тисяч жителів Рівненщини нині мають право на пільги при сплаті комунальних послуг. Це ветерани війни, чорнобильці, діти війни та інші. Та вже з 1 липня кількість пільговиків може зменшитись.
В кінці минулого року були внесені законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів безліч змін до профільних законів України, які стосуються надання пільг та компенсацій в Україні. Згідно зазначеного закону, введена норма нова про надання пільг, яка вступає в дію з 1 липня поточного року, яка регламентує, що на сьогодні майже всім пільговим категоріям громадян, крім інвалідів війни, чорнобильців першої другої категорії, пільги будуть надаватися, виходячи із розміру, яка дає право на отримання податкової соціальної пільги. Згідно Податкового кодексу України, наша норма складає 1710 гривень.
За словами Валерія Мікуліча, це дозволить відсіяти людей, які мають достойні доходи. При цьому більшість родин, які отримують пільги, не постраждають. За основу братиметься сукупний дохід сім'ї за півроку, розділений на 6 та кількість членів сім'ї.
Простий приклад, якщо троє членів сім'ї, береться дохід за рік, ділиться на 6 місяців за півроку і ділиться на членів сім'ї. Якщо розмір доходу складає більше, ніж 1710 гривень, значить родина втрачає право на пільги. Якщо менше, пільги продовжують надаватись.
Норма не розповсюджується на ветеранів війни та чорнобильців першої та другої категорій. Вони матимуть пільги незалежно від доходу.
Загалом ця норма буде стосуватись родин, які мають великий дохід, тобто, згідно аналізу, який ми проводили і проводили в Києві, родини, які мало забезпечені, які мають невеликий дохід, не постраждають, тобто основна маса пільговиків, а в нас в області їх понад 498 тисяч, тобто кожен другий житель Рівненської області – це пільговик. Вони залишаться своїми пільгами.
Кожній категорії пільговиків розраховуватимуть пільги по-різному. Наприклад, інваліди війни отримуватимуть 100% пільгу. Учасники бойових дій, в тому числі бійці АТО, які отримали посвідчення, отримуватимуть 75% знижки. Учасники війни, чорнобильці, члени сімей загиблих ветеранів війни мають право на 50% знижки. Дітям війни надається 25% знижка. Робота нині на вагу золота. Та не всі спеціалісти нині затребувані. Кого шукають працедавці? Дивіться далі. Підприємствам Рівного потрібні юрист-консульт, головний агроном, менеджер з логістики, начальник лабораторії з контролю виробництва, монтажник радіоапаратури, менеджер з персоналу, швачка, пошиття з хутра та шкіри, електрозварник ручного зварювання, виробник художніх виробів з бурштину, різьб'яр по дереву та бересті, піцейола, слюсар-механік. За довідками звертатися в Рівненський міський центр зайнятості за адресою вулиця Кавказька, 4, телефон 26 55 32.
Кілька днів цього тижня Національний банк над зусиллями, але все ж втримав курс долара. Євро ж потрохи коливається. А ми тим часом рахуємо, що сьогодні маємо у гаманці. 1 долар США Національний банк України продає за 20 гривень 72 копійки. Пропозиції купівлі-продажу долара у банках Рівного коливаються в межах 20-22 гривень 50 копійок. В середньому банки купують 1 долар за 21 гривню, продають за 23 гривні. Рівненські міняйли продають 1 долар за 22 гривні 60 копійок, а купують за 22 гривні 40 копійок. 1 євро Національний банк України продає за 23 гривні 42 копійки. У банках Рівного 1 євро можуть купити в середньому за 23 гривні 50 копійок. Продають за ціною 25-27 гривень 20 копійок. Міняйли ж купують 1 євро за 24 гривні 80 копійок. Продають за ціною 25 гривень 20 копійок. Пропозиції купівлі 10 російських рублів у середньому складають 4 гривні, а продажу 4 гривні 50 копійок. Курс долара дивним чином впливає на все. Він позначається навіть на тих овочах, урожай яких зібрали іще торік. Як змінилися ціни на продукти цього тижня, знає наша кишеня. На ринку «Центральний» у Рівному подешевшала гречка на 2 гривні, редиска на 7-10 гривень, огірки на 2 гривні, банани на 1 гривню, борошно на 2 гривні. Подорожчали сметана на 10-12 гривень, капуста білокачанна на 2 гривні та цибуля на 2 гривні. У супермаркетах Рівного подорожчала капуста білокачанна, яйця, морква, буряк, фарш свинини та курячий. Подешевшала гречка, банани, лимони, капуста рання, борошно, цукор, помідори, мандарини, риба та апельсини. Так, зокрема, вартість капусти білокачанної у середньому зросла на 1 гривню 40 копійок, морква подорожчала на 2 гривні, буряк на 1 гривню 65 копійок. Ціна на гречку впала на 1 гривню 30 копійок, банани подешевшали на 3 гривні 50 копійок, лимони на 80 копійок, капуста рання на 12 гривень, борошно на 4 гривні 70 копійок, помідори на 1,5 гривні, мандарини на 3 гривні 70 копійок. Найкращим подарунком до Дня матері стане увага. Вона не потребує зайвих витрат, та приємним додатком до неї може стати хоч невеликий, але подарунок. Поринути у дитинство і зробити його власноруч вам пропонує наша кишеня. У дитинстві ми робили для мами квіткові аплікації. Нині ж пропонуємо повторити цей подвиг, ускладнивши собі завдання. Зробити оригінальні квіти можна зі звичайної пластикової пляшки. Для цього потрібно небагато. Перш за все вирізаємо кілька кіл різного діаметру з пластикової пляшки. Затим розфарбовуємо їх маркером з двох сторін. Колір можна вибрати такий, як вам подобається. Затим дайте трошки просохнути. Тепер починаємо формувати пелюстки. Для цього візьміть пінцетом ваше розфарбоване коло та піднесіть до полум'я свічки. Від його температури Краї кола почнуть загинатися, формуючи власне пелюстку. Пластик швидко плавиться, тому будьте уважні, аби потенційна пелюстка не згоріла повністю. Повторіть процедуру з усіма колами. Вкладаючи сформовані пелюстки одна в одну, можна перевірити, чи достатньо загнуті краї, і у разі потреби підігріти і підправити їх. Коли квітка практично сформована, потрібно скріпити пелюстки між собою. Для цього нагрійте над свічкою звичайну голку і обережно зробіть посередині пелюсток отвір. Аби прикрасити квітку і зробити середину привабливішою, згодиться намистинка з кріпленням або недорога сережка цвяшок. Її встановлюємо у створений отвір і закриваємо. Кінчик можна підігнути. Далі справа фантазії. Можна додати листочки, зроблені за тією ж методою, або прикрасити середину кількома намистинами чи сережками. А можна сформувати справжній букет чи квіткову композицію. На сьогодні у мене все. Залишайтеся щирими, не опускайте руки й пильнуйте, бо ж за все платимо з власної кишені. До зустрічі за тиждень.